Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. К-9 Thunder, Грім. Одна з найкращих в світі важка гусенична 155-мм самохідна артилерійська установка. 53% поточних замовлень в світі саме на цю гаубицю. Весь світ признає дуже високу ефективність цієї гаубиці. Випускає її Республіка Корея, ну ще кажуть на неї Південна Корея. В даний момент випущено більш ніж 1500 одиниць. І ця гаубиця постійно модернізується. Зараз іде у війська варіант К-9А1. Вона йде в армію Республіка Корея і в турецьку армію. Туреччина вже купила і поставила на озброєння 288 штук. Варіант К-9А2. Новий варіант. Всі дослідження мають бути закінчені в 2024 році, в 2025 році на випробування військові і в 2026 році Республіка Корея ставить їх на озброєння. Армія Великої Британії перша встала в чергу і вже замовила собі велику партію К-9А2. Це буде основна важка гусенична гаубиця 155 мм Великої Британії. Визнання успіхів. Є ще варіант К-9А3. Він має бути завершений і виготовлений до середини 30-х років. І випробування мають бути завершені, військові випробування, до 2040 року вона має піти на озброєння. Ну, це дуже сильний крок і потужний крок у розвитку САУ, тому що гаубиця має бути повний робот, повна безпілотна, безлюдна САУ з штучним інтелектом. Тобто має бути повний робот. Вона має сама отримати бойові завдання, сама прокладати маршрути, сама відкривати вогонь, робити обчислення, повністю все робити сама. Про варіант К-9А3 відомо мало, але ми дещо назбирали. Зараз ми розглянемо, що це за варіант такий, що це за гаубиця така К-9, і детально розкажемо про кожен крок модернізації.
Компоновка цієї гаубиці класична. Моторно-трансмісійний відділ попереду, мехвод попереду, бойовий відділ ззаді, цапфи, гармати, гаубиці, як то кажуть, мають бути на рівні центра мас. Ну тоді точність вище і менше хилитає. І все це так в К-9 зроблено. Зроблено це в К-9. На озброєнні вона з 1999 року, всього випущено більш ніж 1500 штук. Сама Республіка Корея, тобто Південна Корея, має більш ніж 1100 штук. Це на поточний час. Маса. Маса 47 тонн. Ну, це, так би мовити, і невелика, і не маленька, але прилічна маса, бо сильне бронювання. Екіпаж складає 5 чоловік, командир, мехвод, навідник і два заряджаючі. Один по снарядам, другий по зарядам. Порівнювати маси. Ну, К-9 має 47 тонн, Панцергаубіц має 55,1 тонни, вона сильно броньована. Російський МСТА має 42 тонни, а російський гіацинт, теж САУ 152 мм, має тільки 27,5 тонн. Ну, гіацинт він без башти. Це корпус, і зверху на корпус встановлений ствол гармати. Екіпажу для того, щоб працювати, треба виходити з машини, ставати на землю позаду. Там же стоїть навідник чи сидить там на стільчику спеціальному, а снаряди, заряди подають люди з землі. Це трошки, воно менше розмірами, але має великі недоліки. Не може повертатись, наприклад, вона. Довжина зі стволом К-9 12 метрів, Панцергаубіц 11,7. Ну, МСТА 11,9 метрів, гіацинт 8,9 взагалі, тому що у нього ствол весь лежить зверху гармати, гаубиці, і заряджання відбувається позаду з землі. Ну, якщо вважати, що якби, значить, зробити 152 мм ствол не 47 калібрів, а 52, то він був би ще й довший, ніж К-9. В принципі, нормальна довжина. Ширина, да, ширина у них, в принципі, така сама у всіх. У К-9 3,4, у Панцергаубіц 3,6, Мсти 3,3. Отакі вони всі приблизно однакові. Висота. К-9 має 2,9 метри, а Панцергаубіц 3,1. А МСТА_С російська має 3,3 метрів. І тільки гіацинт, гаубиця, що без башти, просто ствол лежить зверху, має 2,7 метра. А К-9 вона і з баштою, і вона має теж 2,7. Вона зроблена досить низько, щоб був менший силует.
Броня у неї стальна монолітна, вона досить сильна. Вона має захист проти куль кулемета 14,5 мм. Це саме потужні кулі, які тільки бувають. І вона має протиснарядну, не протиснарядну, проти уламків. Має захист від уламків 155 мм снарядів, що розриваються на дальності 20 метрів. Це потужно. Потужно. Люди, які попадали під такі обстріли, до речі, КРАБ має корпус від К-9. Люди, що попадали під обстріли, кажуть, гримить страшно, осколки б'ють страшно, але не пробивають корпус, не пробивають. Гарний, гарний броньовий захист. Тобто броня К-9 на рівні Panzerhaubitze 2000 і суттєво краща від російських МСТА_С і гіацинт-С. Башта обертається на 360 градусів. Власне кажучи, у всіх обертається, крім гіацинта російського. А якщо тільки нова ціль з'являється 30-40 градусів вправо-вліво, це потрібно робити перезаїзд на позицію. Це втрачається динаміка і час реакції. Вона там довго буде возитись, давати назад, вперед, вправо повертатись, вліво, вправо. Це не таке. Ходова частина. Корейці довго не морочились. Вони взяли двигун, німецький дізель MTU MT881 KA-500. Коробку передач. Автоматична Allison X1100-5A3. Ну, саме краще взяли все. Трансмісія, до речі, повністю від американського танка Abrams. Забезпечує швидкість 67 км на годину по дорозі. Зверніть увагу, корейці не соромились взяти все найкраще в світі, бо вони дружать з кращими країнами. Да? Їм це все продали. Вони зараз випускають чудову САУ і мають 53% світових замовлень, одна Південна Корея, саме на важкі гусеничні САУ 155 мм. Гармата. Гармата там 155 мм калібра. 52 калібра ствола довжина, це 8,06 метрів. Боєкомплект 48 пострілів. Але ж довгий ствол дає дальність і точність. Але ж потрібно вміти зробити такий ствол. Не всі країни вміють його зробити. Всі снаряди НАТО підходять до гаубиці К-9. І вона має свої снаряди, повністю сумісні з натовськими стандартами. Автомат заряджання плюс комп'ютер плюс гаубиця дають можливість забезпечити вогневий шквал. Це так званий режим, коли три снаряди на протязі 9 секунд випускаються по різним траєкторіям, один вище, другий нижче, там різні порохові заряди. І вони падають на ціль практично одночасно. Ну, власне кажучи, так, як це вміє робити Панцергаубіц. Російські так толком і не роблять це.
Але що має К-9? Вона має К-10, транспортно-заряджальну машину. Такого не має ніхто. Транспортно-заряджальна машина К-9 – це машина, що зроблена на базі самохідки К-9. Вона возить з собою 104 снаряди, 48 снарядів везе К-9 САУ, а транспортно-заряджальна машина возить ще. І ця сладка парочка, маючи 152 снарядів, маючи півавтоматичний транспортер, який заряджає дуже швидко, подає в К-9 снаряди, вони можуть дуже-дуже багато зробити. Дуже багато. Як я вже казав, польський КРАБ САУ 155 мм має корпус від К-9. Ну, а башту від британського АС-90. Ну і гармата там ще німецька. Маю сказати, що Австралія теж купує їх, і вони теж дуже задоволені. Ну, я говорив, що служать на оцих крабах, польських крабах. Люди кажуть, що точність, дальність набагато вища від оцих радянських МСТА і гіацинт. Ну, не кажучи вже про умови роботи. Там умови роботи прекрасні. А хороші, хороші умови роботи – це працездатність екіпажу. Поляки випускають КРАБ у себе в Польщі, і вони прийняли рішення, всі краби, які в них є, вони передають в Україну. Їх завод зараз працює і всі краби передає в Україну. А собі вони закупили південно-корейський К-9. Що сказати? Це допомога наших братів. Згадаємо, до речі, значення слова «друг» і «ворог». Друг – це той, хто допомагає в важку хвилину, а ворог – хто прийшов в наш дім і вбиває людей. Питань немає. Але з 2018 року Республіка Корея випускає і пустила вже в серію К-9А1, модифіковану К-9. Першу її закупила Туреччина, сама перша вона справилась, закупила, і вона вже має 288 таких екземплярів. В Туреччині вона називається К-155 Фертіна. От коли почуєте, що у них там є САУ Фертіна, то це та сама САУ К-9А1. Які відмінності від базової К-9? Перше, вона має новий повний автомат перезаряджання з маніпулятором. Швидкість стрільби при цьому збільшилась до 8 пострілів за хвилину, а екіпаж зменшився з 5 чоловік до 4 на одного. Один заряджаючий вже став непотрібний. Вона має кондиціонування. Шановні, не тільки справа в тому, що екіпаж зберігає працездатність, а ще й температура снарядів і порохових зарядів стабільна. А це дає точність стрільби. Змінилась температура порохового заряду. Дивимося, на одну тисячну збільшилася або зменшилась швидкість згорання цього пороху. Це зразу впливає на дальність.
А також К9А1 має модифіковану систему управління вогнем, має інерціальну систему позиціонування. От вона там по полю бою їздить, в неї є інерціальна система позиціонування із GPS-коригуванням. Але головна все-таки інерціальна система, тому що ворог може забити GPS-канали. І тому вона їздить на цій інерціальній системі, потрошку накоплюється похибка в місце розташування. Але як тільки сигнал GPS прорвався, відразу відбувається коригування і мінусуються всі ці похибки. Прилади нічного бачення, які були на К-9, замінені на тепловізори, це ж вища якість, це новий крок. Мехводу поставлений додатковий тепловізор, ну, щоб він міг рухатись вночі. Йому поставлена відеокамера заднього огляду, щоб він бачив, куди назад йому здавати. Має там встановлена допоміжна силова установка, нова, і вона краща, більш якісна. Силова установка потрібна, допоміжна. Це невеликий двигун, який забезпечує, наприклад, чергування радіостанції, бути на зв'язку. Довго не побудете, акумулятори розрядяться. А допоміжна силова установка, вона і працює тихо, і забезпечує, і розхід палива маленький. Знову ж, допоміжна силова установка може підключатись до трансмісії і переміщати танк. Вона може переміщати танк на 100 метрів вправо, на 100 метрів вліво, на 2 кілометри від'їхати, хай з швидкістю 10 кілометрів потихеньку. Але ж це скритність, зменшений шум, головний двигун, якщо завести, всі чують і свої вороги. Це економить ресурс двигуна, це економить паливо і збільшує можливості роботи цієї САУ. І в неї зараз новий дуже гарний допоміжний двигун. Да. В результаті К9А1 розгортається з маршу на позицію і починає стрільбу через 12 секунд. Шановні, це треба так: отримати по радіо команду, зупинитись, зробити топогеодезичну прив'язку, зробити розрахунки на стрільбу, вибрати заряд і снаряд, пороховий заряд і снаряд, тому що ж ціль може бути різна. Все це зарядити і через 12 секунд уже постріл. Це дуже високоефективна штука. Дуже високоефективна штука. Експерти всі відмічають, що К9А1 має набагато більшу живучість і має краще маневрування. Вона краще маневрує, більше в неї можливості. А тому Польща прийняла рішення купити 682 САУ К9А1.
Рішення було прийнято в жовтні 2022 року. Півроку пройшло. І вже зараз три батареї, 54 екземпляра, знаходяться в польській армії. Польська армія вивчає, екіпажі навчаються і готуються застосовувати ці САУ. Я думаю, що в цьому році їх буде ще, ще багато і багато. Загальна кількість 682. Причому більшість цих нових САУ будуть локалізовані на заводах в Польщі. Польща піклується про свою промисловість і про робочі місця, про людей, які мають працювати, отримати зарплату. Фіни і норвеги зараз їздять на САУ К-9А1 і тестують її для свого клімату. Знаєте, північ, гори, а Норвегія то взагалі гори, фьорди, скали. Треба подивитися, як вона їздить. До речі, К-9 чудово ходить в горах і по камінню, тому що в Кореї є багато гір і багато кам'янистих місць, місцевостей. Тому вона прекрасно ходить. Австралія купує К-9А1 і називає її АС-9. Так що почуєте, це все К-9А1. І Корея зараз настирливо працює над наступною модифікацією К-9А2. Виробник компанія Hanwha Defense, це підрозділ всім відомої компанії Hyundai, працює над черговою новою модифікацією. План. Всі дослідження і випробовування, заводські випробування мають бути завершені до 2025 року, тобто на протязі 2024 року, через рік. В 2025 році будуть проходити військові випробування, армія буде на цей САУ їздити і приймати їх на озброєння. У 2026 році вони мають поступити в війська на озброєння. Що там особливо нового в цій К-9А2? Перш за все, вони встановлюють радіолокатор міліметрового діапазону для вимірювання швидкості виходу снаряда з ствола. Температура повітря, температура ствола, температура снаряда, температура пороху – все це сильно впливає. І балістичний обчислювач це вроді враховує, але краще все-таки поміряти швидкість, з якою виходить снаряд з ствола, і це дасть додаткову точність. Додаткову точність. Башня в К-9А2 буде повністю автоматизована і безпілотна. Система управління вогнем буде повністю автоматична. Гаубиця залишається такою, як була, 155 мм, 52 калібра довжина ствола, 8,06 метра. Перезаряджання повністю автоматичне. В результаті екіпаж буде зменшений до 3 чоловік, тобто командир, мехвод, навідник. Заряджаючі взагалі не потрібні. Не потрібні. І збільшується темп стрільби. Нові снаряди Дадуть можливість вести стрільбу на дальність до 75 км. Шановні, це дуже круто, це дуже круто. Я так розумію, щоб вистрілити на 75 км, треба мати новий активно-реактивний снаряд та ще й поліпшеної аеродинаміки. Наприклад, тих, що робить Південна Африка з Німеччиною. Це дуже серйозна штука. Це дуже, якщо вони зможуть зробити на 75 км, це буде просто чудово. В них буде черга стояти на багато років вперед. Плани продажу. Спочатку вони починають продавати в армію Республіки Корея. Ну, у них і робити модернізацію. У них зараз 1100 штук просто К-9 простих. І от вони після того, як розпочнуть серійний випуск К-9А2, вони всі свої К-9 будуть модернізувати до рівня К-9А2. І Велика Британія перша стала в чергу вже і сказала, що вона замовляє собі велику партію К-9А2, і К-9А2 буде основною важкою гусеничною 155-мм САУ Великої Британії. Шановні, це визнання досягнень Республіки Кореї. Бо Великобританія теж потужна країна. І вони без всяких розмов беруть цю південно-корейську САУ в великій кількості, це буде основна їхня гармата. Наступна модифікація – це К-9А3. Компанія-виробник поставила велике і амбітне завдання. Вони хочуть зробити САУ повний робот, повний автомат. Тобто вона буде сама мати штучний інтелект, вона буде сама отримувати завдання, визначати маршрут свого пересування, робити всі топогеодезичні прив'язки, балістичні обчислення, вести вогонь і повертатись на свої тилові позиції. Це все робиться штучним інтелектом. Для цього комп'ютер штучним інтелектом повністю керує роботу цієї САУ. Позиціонування, переміщення, відкриття вогню, отримання всіх цих бойових завдань, все це робиться вона сама. Автомат заряджання новий інтегральний, повністю автоматичний. До речі, час в них ще є, але в 2022 році, в червні, компанія-виробник, та сама Hanwha Defense, показали його. Він вже є, він вже працює. Як один із елементів для підготовки нової САУ. Гаубиця 155 мм, але довжина в неї ствола збільшиться до 58 калібрів. Шановні, це 8,99 метра. Це на 93 см більше від 52 калібрів, там 8,06 метра.
Ну, в результаті вони мають амбітну ціль, дальність стрільби буде до 100 кілометрів. Це дуже серйозно, треба попрацювати. І над стволом, і над зарядом, і над снарядом, і над аеродинамікою, над усім на світі. 100 кілометрів – це амбітно. Ніхто поки що не заявляв такої амбітної цілі. Термін завершення робіт до середини 2030-х років. Тобто до 2035 року фірма-виробник покаже готову цю САУ. Ну а далі військові проводять свої випробування, і до 2040 року К-9А3 повинна прийти на озброєння корейської армії. Я думаю, там буде черга стояти дуже велика. І я впевнений, що вони зроблять, тому що це дуже високорозвинена, технологічна, високотехнологічна країна. Всіх цікавить питання, а чи з'являться САУ К-9 на полі бою в Україні? Мені здається, що так. Поляки в поточному році вони вже отримали перші три батареї 54 САУ К-9. Загальний план закупок 682 штуки. Я думаю, що вони нам дадуть хоча б одну батарею подивитися, як вона працює. Ну що ж, поживемо, побачимо. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. В наступному відео я оголошу переможця травня, хто найвище оцінив наші відео. І йому буде в подарунок переслано чудовий мерч. Прошу вас підписуватись, підтримуйте нас в Патреоні, це потрібно нам. Підтримуйте нас в Приваті і в Монобанку, це потрібно для продовження нашої роботи. На цьому вам всім дякую. До побачення.